Двох жителів Донецької та Луганської областей суд визнав винними у державній зраді, колабораційній діяльності та участі у непередбачуваному законом збройному формуванні. Українські захисники взяли їх у полон під час боїв під Авдіївкою та Бахмутом улітку цього року, повідомила речниця С Б У Полтавщини Інна Усова.
За даними слідства, один із бойовиків добровільно вступив до лав окупаційних військ на початку повномасштабного вторгнення. Підрозділ зазначеного бойовика здійснював штурми українських З С У поблизу Красногорівки під супроводом бойової авіації Р Ф. Інший бойовик здійснював штурми позицій українських захисників поблизу Бахмута, де й потрапив у полон. Завдяки доказовій базі, зібраній С Б У, суд визнав їх винними за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина перша і друга статті сто одинадцять «Державна зрада», частина сьома статті сто одинадцять з позначкою один «Колабораційна діяльність» та частина друга статті двісті шістдесят «Створення непередбачених законом збройних або воєнізованих формувань».